400 собак та 125 котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у комунальному притулку для тварин міста Кам'янське. Заклад був відкритий ще у жовтні 2020 року для надання комплексної допомоги, лікування, прилаштування в нові оселі та утримання безпритульних чотирилапих. Притулок фінансується з міського бюджету. Днями на прохання керівництва закладу громадська організація «Бджола» передала необхідний для роботи притулку автомобіль. Фургон використовуватимуть для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим. У цьому році на розвиток установи з міського бюджету виділили додаткові кошти. Зараз у притулку завершується зведення карантинного відділення для хворих тварин, також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця, незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу підлоги та системи водовідведення.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных и не стоите в стороне. На початку 2023 року міською радою було надано кошти для забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, медпрепарати, ліки та інші засоби їх гуманного утримування у притулку.
Крім того, на зустрічі з міською владою презентували план розвитку притулку на найближчі роки. За проєктом на базі установи будуть зведені майданчики для вигулу тварин та занять з кінологом. Також тут надаватимуть послуги зооготелю, перетримки домашніх улюбленців і багато іншого.